Це підкатний домкрат від бренду «Дорожня карта». Його вантажопідйомність складає 2 тонни. Цей тип домкрата незамінний, якщо вам потрібно ремонтувати автомобілі з низьким дорожнім просвітом. Наявність коліщаток забезпечує чудову мобільність пристрою, що значно підвищує швидкість та зручність виконання будь-яких ремонтних і діагностичних робіт. Висота підхвату домкрата починається від 130 мм, а максимальна висота підйому сягає 330 мм. Вага всього пристрою складає 7,9 кг. Домкрат має довгий приводний важіль із прогумованим захватом. Це дозволяє працювати з ним стоячи на весь зріст, не нахиляючись. Крім того, завдяки зручній пластиковій ручці домкрат можна легко переносити, не катаючи його по підлозі. Для зберігання і перевезення домкрат постачається в міцному пластиковому кейсі. Це надійний та зручний інструмент для вашого гаража чи професійної майстерні.